Mitsubishi Outlander, дванадцятий рік, двигун дизельний, який він там чотири ен чотирнадцять, не знаю, який, що це за двигун, стикаюсь з таким двигуном другий раз. Один раз добирався до клапана Е Г Р, це інший раз, де стикаюся. Що потрібно зробити? Дістати форсунки, перепакувати клапанну кришку, почистити колодязі форсунок, замінити шайбами під форсунками. Це, мабуть, буде правильніше, най-, найважча робота, тому що за-, сікла закисла, сікла закисла, сікла закисла. А це одна не сікла. Зараз будемо пробувати вдачі діставати ці форсунки. Що ви скажете? От вимкнув камеру, а не потрібно було. Оця була така раз, раз, не зажата зовсім. Ця, цей чуть ледь, ледь, ледь відпустив, цей з такого. Тут пробуємо. Дивіться. Ну і цей, відповідно, зараз піде легко. Тут що ми маємо? О! Бачите, найбільш зажата. І вона ціла. А ті сікли, засікли. Зараз будемо гратися. Четверта вже рухається нормально. Погляньте, які куски смоли. Мало того, ось подивіться. Дивіться, що коїться. Це лафа. Це лафа. Мало того, ось ці штуки дістати не можна. Потрібно припідняти форсунку, щоб провернути, вона впирається в клапанну кришку. Оп! Оп, ага. Так, перша спроба. Сподіваюся дуже, що воно піде. Ви бачили, як вона гарно пішла? Просто супер. Ого, клас. Тепер ось ці всі запчастинки, що ми дістали з форсунки, закидаємо назад в правильній послідовності, щоб все було нормально. Збираємо. Так, ще одна. І, скільки вилазить болото. Так, остання форсунка. Пробуємо.
Супер. Іде процес чистки колодязів. Значить, перший вже зробив. Отак виглядає воно все. Також не забуваємо про різьбу для болтів. Її також необхідно чистити, щоб там не було ось такого, як тут. Наш наступний отвір. Шайбочка там на місці, здається, залишилась різьба під болти. Дивіться. Таке плоске. Раз, раз, раз. І там дивіться. І сажа, і все є. І все необхідно вичищати звідти, тому що потім ви болта нормально можете не закрутити, болт впреться в сажу і не прижме форсунку нормально. Все, тут у нас вже готове. Звісно, потім, коли візьмемо клапанну кришку, там ще буде, потрібно буде чистити. Але основне зробили. Працюємо далі. Для демонтажу форсуночних шайб є отака штука. Дивіться, яка прикольна. Ми її туди ставимо. Раз. Закрутили в шайбу. Сильно не потрібно. І нема шайби. А де шайба? Шайба на місці. Пробуємо ще раз. О, ось вона, дивіться. Все, шайбу дістали. Це замовляли в інтернеті, але я дивлюся, що якщо у вас є хороший токар, можна виточити. Якщо він таке виточить. Але чи буде воно рівноцінно по ціні, тому що зараз токаря трохи дорогі, як і все в принципі. Все, шайбочка наша. Так, у нас все готовеньке, чистеньке, гарненьке. Будемо збирати. Тільки от клапану кришку щось я хірово помив. Ну, вже вертатися назад не будемо. Форсуночки я зібрав назад, сподіваюся, з ними буде все нормально. Не відправляли на перевірку. Зібрав все як було. Помастив і встановлюємо. Звичайно, нові шайбочки. А там побачимо далі, що воно покаже. Що ж, друзі, у нас знову розіграш і, на жаль, це останній розіграш подарунків від торгової компанії Sigma. Сьогодні ми розіграємо е, пляшковидний домкрат. Ось так виглядає цей домкрат на дві тони. Робочий хід штока маємо вісімдесят міліметрів, робочий хід гвинта п'ятдесят міліметрів. Мінімальна висота сто сорок вісім міліметрів, максимальна висота двісті сорок вісім міліметрів. Ось так чудово виглядає домкратик, невеличкий, чудово поміститься в невеликому містечку вашого багажника або ж десь в гаражі. Багато місця не займе, а користі принесе досить багато. Зараз я швиденько його підніму. Е, бачите, ще він не працював.
Погляньте. Оп, все. Звісно, потрібно його перед використанням добренько прокачати. Опа! На сайті компанії Sigma ви знайдете багато товарів. До речі, компанія надає гарантію на весь придбаний товар та закриває всі питання по сервісу та обслуговуванню інструменту. Компанія Sigma – це національна компанія з тридцятирічним досвідом роботи і є одним з провідних постачальників інструменту, насосного обладнання та змішувачів та аксесуарів під будь-які потреби. Компанія Sigma має власні торгові марки, такі як Aquatica, це насоси та змішувачі, а також Sigma, Ultra, Tao, Corso, Grad Letron, Flora та Vortex. Також компанія Sigma представляє такі всесвітньо відомі марки, як Leo, Donjin, Wirkin та Asmaco. Отже, друзі, щоб стати учасником розіграші, маєте бути підписані на мій канал і з вас коментар. В кінці цього ж відео ми розіграємо подарунки з минулого відео, а вже в наступному відео ми розіграємо останній подарунок. Ось цей пляшковидний домкрат, пляшковий домкрат від торгової компанії Sigma. Отже, беріть участь та бажаю вам вдачі. До речі, ледь не забувся, на весь асортимент на сайті компанії Sigma діє знижка двадцять п'ять відсотків по промокоду франк двадцять п'ять. Ну, але тільки на неакційні товари. Отже, посилання на сайт в описі під відео і всі подробиці в описі під відео. Переходьте, читайте і беріть участь. Хотів сказати, все зібрав, а трубку не поставив. Тепер буде вже все зібрав. Так. Отако раз. Раз. Цього не надіну. Все зібрав. Все, здається, стоїть на своїх місцях. Форсунки. Написано дванадцять ньютон, але так як в нас два болтика, затягував по черзі. Потрошки, потрошки, потрошки шість ньютон затягнув. Потім робив дев'яносто, виставив ключ на дванадцять ньютон, дев'яносто, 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 поки не кльоцнув на дванадцяти ньютонах. А так затягнув форсунки, здається, все. Сподіваюся, я їх там правильно зібрав. Зараз прокачаємо паливо і спробуємо запустити. І побачимо, чи правильно я зібрав форсунки, чи неправильно. Коротше, важко прокачувалося, але прокачалося, запустилося, поробила, заглохла, ну робила нестабільно. І не запускається, нема тиску палива. десять двадцять, десять двадцять. Підозра на те, що скидають форсунки. Зараз спробуємо покрутити, подивимося, що там воно буде. А ну, Віталь, крути! Тільки я, я скажу, коли хватить, то хватить зразу крутить.
Хорош! Ось все. Оце вона скидає. Щось там не так. А що не так? Все, хорош! Зараз спробуємо її розібрати, зібрати. Побачимо, що там вийде у нас. Коротше, згубив шарика. Коли промивав зонтика, шарик випав. І через то така обратка велика на цій форсунці. Шарика я знайшов, знайшов у цій колбі, де була солярка, промивав, там на дні, виявляється, є такий мусор і там є той шарик. Зараз ми його дістанемо. Ось він. Не губіть таку штуку. Зараз збираємо назад. Так, зараз качаємо паливо. Хорош. Паливо є. Оп. Так, дивись мені. А чого нема? Зараз ми відразу підключимося, щоб дивитися тиск палива. Так, помилки перевірив, нема. Так, вибрати двигуна і десь тут є паливо. А, фактичне. І задане. І пробуємо запускати. п'ятдесят, доскакує до п'ятдесяти. Зараз вона качнеться буде. Зараз буде. Нема форсунок, зняв, відправили <clears throat> на ремонт. Я його все-таки запустив, ще раз перебрав цю форсунку, першу запустив. Запускається нормально, але один циліндр не працює. На обертах більше двох тисяч працює, наче нормально двигун. Скидаєш оберти, все глохне. Ну не глохне, а тро-тро-тро-троїть. Мені щось стидно стало знімати. Коротше, не працює. Відправили на ремонт. Що ще замітив, і потім мені сказали, там отой шарик, він не зовсім шарик, він е, полусфера. З одної сторони шарик, а з другої сторони зрізаний. І цим зрізаним площ... пласким потрібно ставити до метелика. Якщо поставити круглим, до метелика працювати не буде. І ще впливає сила затяжки магніта. Коротше, багато нюансів. Відправив, хай зроблять, передивляться, поставимо і буде без мороки. Чекаю на форсунки.
Three days later.
І так, друзі, пройшло трохи часу, приїхали форсунки на Міцика. Їм робили, можна сказати, капітальний ремонт. Міняли стаканчики, здається, міняли розпилювачі, ще там щось, тому що ті форсунки, які сікли, попалило стаканчики, поперегрівало розпилювачі.
І був ремонт. А та форсунка, яку я розбирав, я там провтикав все-таки із тим шариком, тому що там не, не просто шарик, а він з одної полусфери, з одної сторони зрізаний, він був перевернутий. То, мабуть, вона і не працювала. Ось така історія. Але добре, що так вийшло, що ми їх відправили на ремонт, їх зремонтували, тому що вони ляли. І що могло бути правильно, могло спалити поршеньки, і був би набагато дорожчий ремонт. А так відремонтували тільки форсунки. Мораль басні така. Міняйте шайби, щоб вони не сікли, тому що коли січе шайба, перегрівається розпилювач, форсунка, і тоді вона виходить з ладу. Дешевше замінити просто шайби, ніж ремонтувати форсунки. На цьому автомобілі власник її тільки недавно купив, це ще вони сікли до нього, але він просто захотів поміняти шайби. Можливо, він побачив, що там така ситуація, можливо, не бачив, можливо, просто захотів провести такий ремонт. Отже, що, встановлюємо форсунки на місце. Я так думаю, що їх потрібно зараз перед запуском прописати. Зараз ми розпечатаємо їх і подивимося, що ми там маємо. Так, все вірно. І в нас код форсунки ось, бачите, Denso код. Дивіться, який довгий код. Це такий код був схожий на... Е, де це я знімав схожі форсунки? Toyota рав чотири. Також такі довгі коди були. Так, зараз прописуємо де яка і встановлюємо, прописуємо. Шайбочки вже нові стоять. Дивлюсь на годинник чотири години. Думаю, що сьогодні, сьогодні ще встигну зробити міцика. І було моє здивування, чому і чому я вже сьогодні його не зроблю. Тому що приїхали форсунки з от такими шайбочками. Бачите? Її товщина два міліметри. Я встановлював ось ці шайбочки. Їхня товщина три міліметри. Ось вона вже вжалася, бачите? З цієї сторони. Тут вона така. Можна перевернути, в принципі, правда? Я жартую. І приїхала вона також з такими шайбами, які я ставив. Бачите? Отже, що потрібно замовити чотири отаких шайби. Не можна ці ставити шайби, міліметр різниця. А це означає, що форсунка на один міліметр сяде нижче. Вона до поршня не дістане, але розпил буде вже неправильний і не в тому місці. І може двигун працювати неправильно. От така любов. Отже, що, йдемо замовляти шайби. А сьогодні вже їх не буде, вони будуть як мінімум завтра. Дай Бог, що були завтра. Слідкуйте за шайбами, ставте такі, які мають бути на автомобілі. І не завжди так буває, що Коли ви дістанете форсунки, там стоять шайби. Не завжди так буває, що то стоять самі, стоять саме ті шайби, які потрібно. Перевіряйте по каталогу, по каталожному номері, які мають бути форсуночні шайби. Це дуже важливо. Так, форсунки на місці і вже прописав. Прописав, в принципі, там нічого такого складного. Але запустили. Моргає чек. Моргає чек може бути ще по тій причині. Дивіться. У нас помилок тільки що не було. Бачите, помилок немає. Але коли прописував форсунки, попросило потім, ось дивіться, адаптація величини. Потрібно потім зробити адаптацію смісеобразування. Я так розумію, що оце потрібно потім буде зробити. Але потрібно прогріти двигун до температури сімдесят п'ять градусів. І думаю, потім у нас пропаде чек. Коротше, гріємо двигун і будемо робити, робити адаптацію. Але не димить. Тойота в мене диміла. Двигунець працює нормально. Гріємо і будемо робити адаптацію. Так, прогріваю, оберти тисяча сто не падають. Температура шістдесят майже. Ще нам п'ятнадцять градусів гріти. сімдесят один градус. Щось вона почала скидає, піднімає. Змінилася поведінка в двигуна. Чек моргає. Пробуємо вийти, подивитися на помилки. Помилок нема. Сподіваюся, це в неї просто так. Щось там не знаю. Потрібно нагріти і перевірити. О, ну, коротше, ви зрозуміли. Ось, я газ не чіпаю. Блін, потерпи ще трішки, маленька. Я ж тобі нічого не роблю. Бачите? Ще трішки потерпи. Вихлоп смердючий капець у неї. сімдесят один, ще чотири градуси. О, підняла, дивіться скільки. Чек потух. Це вона сама таке зробила, цю адаптацію, чи що? Чек потух. Нічого не моргає. А ну газнем. Ні, не газую. Чи газнем? Я, в принципі, газував.
Яка розумна машина, ге? Гріємо. Так, маємо сімдесят п'ять. Перевіряємо на помилки. Помилок нема. Пробуємо. Оп, не то. А що не виповнено? Помилок нема. Що, температура впала чи що? сімдесят п'ять. Ну давайте нагріємо сімдесят шість. сімдесят шість. Холостий хід. Все, все чітко. Не виповнено. Чого? Інтересно. Так, температура двигуна вже там сімдесят сім. Пробую ще раз. Тут я все виконав. Двигун запущений на холостому ходу, скорость нуль, температура сімдесят сім у нас. Дальше. Так. Дальше. Старт. Не виповнений. Я думаю, що, що ото як воно моргало, а потім плавало вверх-вниз, то мені здається, воно вже саме все зробило. Можна ще попробувати. Е- зараз заглушу, попробую запустити і ще раз все зробити. Так. Чек потух. Я думаю, що вона вже адаптацію, коли ото обороти плавалися, падали, піднімалися, а то вона робила сама собі адаптацію. Зараз ще раз провірю помилки. Помилок нема. І ще раз ту штуку попробую зробити. Якщо ні, то значить, я думаю, що вона собі сама все зробила. Я думаю, що да. Не хоче вона робити. Все. Йдемо обдивляємося і закриваємо. Все, друже, працюй і не ламайся.
Щасливої дороги! А вам дякую за перегляд. Підтримайте вподобайкою, підпискою, хто не підписаний, коментарем, своєю думкою. Всім пока, бережіть себе. Доброго вечора, друзі. Так, трошки, мабуть, тако, тако вниз буде, да? Так, розпочинаємо наш розіграш із викруток. Що там ми сьогодні розіграємо? Викрутки і розвідний ключ торгової компанії Sigma. Ну що ж, не будемо тягнути резину. Спробуємо розіграти наш приз. Спочатку напишемо коментар. Так, крапка. Комент. Закріпити. Закріпити. Є. Копіюємо посилання і вставляємо в наш рандомайзер. І ми маємо двісті тридцять один коментар, тисяча двісті тридцять вподобайок і дев'ять тисяч триста тридцять дев'ять переглядів. Цікавий вийшов ремонт Мазди. Форсунку не захотіли ремонтувати. Дивитися, правильніше сказати, потрібно було забрати Мазду, вона поїхала. Маємо, що маємо. Наскільки вистачить того двигуна, ніхто не знає. Якщо то е, цокала форсунка, а цокала більше всього, що вона, так, ми, так як ми бачили корекцію по, по форсунці велику. Хоча, можливо, е, проблеми з компресією. Можливо, точно не, не скажу, але все ж таки проблемка є. Потрібно було її вирішувати, але не я все вирішую, що мені робити. Що просять, те і роблю. Автомобіль віддали і м- наскільки довго вона буде їздити з таким, з такою несправністю, я не скажу, але можу сказати одне: якщо буде їздити інтенсивно, тобто активно, будуть насипати трохи їй, то жити воно довго не буде. Якось так. А взагалом, я вам скажу, двигунець приїхав непоганий, ціленький, сухенький, все з ним візуально було нормально. Ну що ж, хто писав коментарі, зараз ми дізнаємося переможця.
Так. Ярик, тебе потрібно розмножувати, щоб на кожному сервісі був Ярик. Ого. У нас на сервісі два Ярика. Старший і менший. Я старший. Так, копіюємо. Володимир Вербець. Копіювати. Так, фільтрувати загальнодоступні підписки. Так, і пошук. Ставити. Будемо Яриків розмножувати. На жаль, даний чоловік більше всього ще не відкрив загальнодоступні підписки. Хоча, можливо, і не підписаний. Так, пробуємо ще раз. От такий коментар цікавий. Так. Копіювати зображення. Получиться так знайти. Ставити контрол В, контрол С. Не получиться, вибачайте. Ну, такий коментар ми знайти не можемо. Копіювати контрол С чи контрол В, хто знає. І сюди. О, є. Застосувати. Нема такого. Пробуємо ще раз. <clears throat> Вподобайка. Копіюємо вподобайку. Пошук. Ставити. Ох, такі вподобайки в нас є. Собака user R G шість D. Просто S. Так, ну тут уже пішли у нас відео зовсім інші, не, не наше відео останнє. В нашому останньому відео ось є тільки два в коментарі за вподобайкою. Значить, нашого коментатора тут немає. Ти бачиш чи ні? Де це той переможець? Бармалука, дивишся відео, наче нічого складного, так все швидко і легко, у майстра аж заздрість бере, а потім розумієш, це все досвід і здобувався він потом, кров'ю і мізками, щоб усі так стали до своєї справи. Дякую. І потом, кров'ю, мізками і помилками здобувався цей досвід. Багато було помилок, багато, часто буває, щось забуваєш, потім розбираєш назад. Так, все воно приходить з роками і на своїх помилках. Найкраще вчися на своїх помилках, хоча це і найгірша учоба.
Є барамбулька. Барамбулька. Я вас вітаю. Ба... Бармалюг. Коротше, ви зрозуміли. Зрозуміли, ви, мене язик заплутується. У нас є переможець, він підписаний один рік. Я вас вітаю, ви виграли набір викруток і розвідний ключ від торгової компанії Sigma. Напишіть на почту, щоб я міг вам відправити ваш виграш. Що ж, всім вам дякую за участь. Ще в нас один розіграш. Будемо ще розігрувати домкрат. Все. Всім дякую. До зустрічі в наступному випуску.